Прихисток для переселенців. Понад 6 тисяч власників житла на Тернопіллі вже звернулись за компенсацією. На оплату компослуг за 4 місяці уряд направив майже 19 мільйонів гривень. Окрім того, держава компенсовує певну суму установам і організаціям, які прихистили вимушено переміщених осіб. Їм повернули понад 15 мільйонів гривень.
Компенсація продовжується на сьогоднішній день. Вона буде продовжуватись до тих пір, поки в нас будуть жити внутрішньо переміщені особи. Тому хочеться донести лишній раз до власників житла, в яких живуть внутрішньо переміщені особи. Коли ви поселили внутрішньо переміщену особу, повідомте про це свою територіальну громаду. Пройде місяць часу, і з 1 по 5 число, от зараз якраз проходить збір заяв, ви знову звертаєтеся до своєї територіальної громади, пишете заяву, зазначаєте, скільки жило внутрішньо переміщених осіб, і відповідно оформляються документи.